Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші підписки, за коментарі. Зараз хочу подивитися про Залужного. Дуже неприємна хвиля новин, ну, буквально накриває той інтернет. Хтось стверджує стовідсотково, що Залужного звільнення, хтось звільнено, хтось це спростовує, хтось каже, що це якби є в перспективі, от на ближчій реальності це відбудеться. Ну, але розмови не стихають, вже декілька діб неприємні такі розмови, то я просто звернусь до Таро і спитаю, що відбувається, чи дійсно звільнений Залужний. Зараз перше, що я хочу з'ясувати, от в яких енергіях знаходиться сам Валерій Залужний. Двійка жезлів. Таке, знаєте, індиферентний стан. Тут якби трохи затримка творчої, творчого політу. Тут є особиста сила, є потік активності, сміливість, але це двійка. А коли випадає в таро двійка, це завжди як якийсь вибір. Можливо, запропоновано щось, і він стоїть якби на виборі, або сам міркує сам про себе, як мені зараз е, зробити, як, як мені щось поступитися, як чимось. Він зараз не зовсім чітко уявляє, як діяти в якійсь певній ситуації. Ним володіє таке собі бажання триматися якнайдальше від якихось непорозумінь, від розборок, від якихось двояких балачок, якнайдалі хоче триматися. Є незадоволення від того, що відбувається поруч з ним. Ну, звісно, хто був би таким задоволений, да, такими розмовами. <clears throat> Він все бачить і все розуміє, звідки ноги ростуть, звідки вітер дує. Ну, і це, знову ж таки, не робить його щасливим. Тобто він, знаєте, як і на роздоріжжі, він бачить одне і друге, і може порівняти. Ну, але ж традиційно двійка жезлів, як характеристика особистості, це показник сильної, впливової персони, дуже реалізована людина з великим потенціалом. Тут, як я дивлюсь в майбутнє, отак от. Це людина, яка багато чого знає і випробувала все. Тут є бажання боротися, є готовність ризикувати. Ну, але ж по двійці в даний момент сила потоку трохи в нього така послаблена, бо навколо нього відбуваються такі події, які, які приводять до втрати ентузіазму, до втрати натхнення. Ну і він намагається, вірніше, тут він розуміє, в чому суть. От такі ось в нього енергії, і думає, що все одно, як би там би не було, я скажу, можливо, тут йому щось пропонують, можливо, він сам ставить перед собою якісь питання, От, або так, або так, так? Але все ж таки тут ми бачимо на аркану ключ намальований, тобто тут уже якби заздалегідь іде таке посилання, що все одно рано чи пізніше я знайду ключик від того ящика Пандори, от, і все стане на свої місця. Отак от. Запитаємо, ну чому це такі розвор, розмови, чому це імператор, чому такі йдуть роз... імператриця? Ого, Ієрофант. Нічого собі, три старші аркани і, знаєте, що я вам скажу, це політика. Тому що імператор і ієрофант – це якби найвищі ешелони влади, політика. І, до речі, це ще плюс і іноземці якби тут якось задіяні. Це велика політика. Ну, я мусю всі три аркани відкрити. А ну-ка, ще три карти. Як пояснення мені. Що, а, віри немає. Що до чого? Знаєте, тут є помилки великих політиків, не Залужного помилки. Ну, звісно, він як людина, він теж може десь чому, чомусь помилятися. Слухайте, ми ж не боги, так? Але тут мені показано не про нього. Тут я, я питаю, чого, звідки такі розмови йдуть? Кажуть, велика політика. І тут так, політики, верхівка, які в чомусь помиляються і, і роблять помилка за помилкою, так? І м- тут ще йде, знаєте, про збагачення і про гроші. Ось дивіться, імператор і дев'ятка пентаклів. Це я отримую те, що мені потрібно в, ну, в фінансовому плані. Розумієте? От. Імператриця і четвірка кубків – це образи, непорозуміння, не так все зрозуміли, я тобі не довіряю. Ну, а ієрофант і четвірка мечів – це взагалі втрата довіри. Ну, що я вам скажу? Ну, сумуючи оці карти, якби своїми словами, я би так би сказала, що між політиками і військовими, ну от в обличчі Залужного, є певні розбіжності. Тут, знаєте, лебідь, рак і щука. Кажуть одне, роблять інше. Тут немає домовленості, така, знаєте, розобщеність повна. Причому от з самої верхівці. Отак от. Хто в ліс, хто по дрова. Тут немає взаємодії. От, і оцей останній рядок. Ну, це так, знаєте, кожен сам за себе. Хтось в щось не вірить, хтось тягне на себе гроші, а комусь взагалі фіолетово. Навіщо все це? Дурінь. Ну, прийшов старший аркан Дурінь, це, ну, каже, як про ситуацію, яка, ну, несерйозна, скажімо так. Можливо, це якийсь вкид, Ну, можливо, зрозуміти чиюсь реакцію. Да? От якщо запустити таку інформацію, що Залужний звільнено, от уже все звільнено, то як на те відреагують різні ешелони, починаючи від людей простих і закінчуючи кимось ще, ну от, чи навпаки, так, зрозуміти когось реакцію. Бо по дурню відбуваються якісь такі неочікувані, непередбачувані події, от, і поворот подій, але якби заздалегідь є розуміння того, що це нерозумний вчинок, що це дурний вчинок. Розумієте, про що й мова? От, оце звільнення, тобто хто це запускає, або навіть якщо і запропоновано було Залужному звільнитися, так, то той, хто йому пропонував звільнитися, заздалегідь розуміє, що це тупо. Розумієте? Ну, бо є карта дурня. Це нерозумний вчинок, це такі дурнуваті дії, але вони необхідні для того, щоб щось зрозуміти. Показують, що таке вже було. Так, а ми ж, до речі, ну, деякий час назад ми теж уже чули про те, що Залужного звільняють. Тобто десь війна розпочалася і десь через рік уже почалися оці якісь вкиди одним за другим. Я, принаймні, вже не раз таке чула, що Залужного звільняють. Так? Ну і кажуть, що це ще буде. От, допустимо, оця хвиля пройде, а потім знову звільнення. Ну і знову ж таки повертаємося до дурня, це фейкова інформація, але все ж таки знову диму без вогню не буває, бо поруч є і серйозні карти. Знаєте, комусь Залужний як кістка в горлі. І йому фізично не можуть щось зробити, і от життя отруюють отакими от дурнуватими вкидами. Ну і будуть це робити ще надалі і ще не раз. Ну, ще що. Ну, я вам так скажу, це внутрішня війна. Це карта війни. От, п'ятірка жезл, п'ятірка мечів. Це зразу показала. Каже, що ти питаєш? Каже, що ти не розумієш, що це внутрішня війна. Пан Залужний на своєму місці, він так і лишиться. І по магу він добре виконує свої обов'язки, він знає, що він робить. І ті, хто за ним спостерігають, вони теж розуміють, що він все робить добре. І краще його ніхто це не зробить. Але ж політика є політика. Треба когось сунути, когось висунути, треба, щоб або зупинилося, або, або навпаки пішло щось швидше десь, розумієте? Це велика політика. Це дуже неприємно розуміти і чути оцей весь бруд. От, ну, але ж пам'ятаєте, колись не так давно я вам казала, що двадцять четвертий рік це буде рік фейків, що їх буде скільки, що їх на голову не натягнеш, і будуть такі плітки, що ми будемо прокидатися і думати, о Боже! І буде так все це, знаєте, ну, ось як Не то, що там, знаєте, на заборі написано, а серйозні видання там щось будуть казати, так? Я вам казала, що це будуть фейки, фейки, які нас будуть вибивати із колії, які, можливо, і направлені саме на те, щоб ми були в розпачі, щоб ми були розгублені, щоб ми зневірялися. А дехто подумає, слухайте, ну якщо так багато розмов про те, що Залужного треба звільнити або звільняють, і це вже, ну, мусолять це вже більш ніж півроку, а можливо і правда, диму без вогню не буває, та, можливо, і правда він щось не так робить, можливо, якщо когось іншого поставити, то ми вже ту війну скоріше виграємо, розумієте? Тобто це цілеспрямована така іде цькування. От, ну, дурінь є дурінь. Сімка кубків тут не випала, це завжди, коли випадає ця карта, це карта ілюзії. Але окрім сімки кубків є інші карти, які показують на, от, врешті-решт, по дурню. Так? Ну, ну, дурна інформація. Але людина на своєму місці. І ще ж хочу сказати, ви ж розумієте, і таке ставлення до Залужного, він теж людина, і, ну, знаєте, звісно, це треба мати яку силу волі, щоб продовжувати робити свою справу і не звертати увагу. І це ж йому не хлопці з підворотні кричать, давай, ми, ну, давай звільняйтеся, а все ж таки люди при певних посадах кажуть на це, так? А він сам по собі розуміє, що він на своєму місці і правильно розуміє, ми вдячні цій людині. На сьогоднішній день він лишається на своїй посаді, його не звільнено, але дійсно диму без вогня не буває. Можливо, йому пропонували, можливо, пропонували іншу посаду, можливо, пропонували м, якусь заміну, так, або якесь тимчасове відсторонення. Тому що двійка, оце карта, яка зразу показала нам, що він був в ситуації, або, може, на сьогоднішній день ще знаходиться в ситуації вибору. Ну, але він дуже розумна людина, і я знаю, що він зробить вірний вибір, і по карті мага ми розуміємо, що як майстер, як маг, як майстер своєї справи, він лишається на своєму місці. Залужного, по моїм картам, не звільнено. Ну, будемо спостерігати надалі. І це, до речі, якби і на найближчий час. Так я не бачу такого, щоб, ну, щоб карти показували, що це звільнення. Ні, це йдуть балачки, і це йде просто, як, знаєте, як політичне місиво. Оце по цим картам. Це політика. Розмови. От, але це не тому, що Залужний виконує щось неправильно, що він веде Україну до занепаду там, або до програшу. Ні. Це вони там в своїй політичній кухні варяться. Залужний мішає, заважає, ну, але він доволі вперта, розумна людина, і він буде робити те, що йому треба робити, і правильно робить. Тримаємо кулаки за нього, молимося, щоб все було добре. І я вам дуже дякую за увагу.